Топ-темою цього тижня став зухвалий наліт майже двох десятків російських дронів на Польщу. Ми нагадаємо зараз, як це було і які має наслідки.
Ну і головне, якою є реакція Варшави, європейських лідерів, керівництва НАТО, Сполучених Штатів. Усе це Леся Головина збирала.
Генеральне прибирання в дворі польського села Вирики. Після огляду військових там почали розчищати місце падіння російського дрону.
Я більше не почуваю себе у безпеці. Найгірше те, що ніде не сховаєшся. У нас немає підвалів, бо їх миттєво затоплює. Восени та навесні наші будинки оточені водою.
Загалом у ніч проти четверга по Польщі запустили зо два десятки дронів. Їхня кількість постійно варіювалася. Збити вдалося далеко не всі. Але те, що країна НАТО таки почала знищувати російські БПЛА, вже успіх. Щоправда, спільними зусиллями.
Королівські авіасили Нідерландів були підняті у небо, з ними працювали італійці. Німецькі сили підтримували нас своїми батареями «Петріот» біля аеропорту Жешува. Все було зроблено в координації з об'єднаним командуванням. Нам про все повідомляли, ми інформували інших. Об'єднані рішення, спільні дії, повна координація. НАТО склало цей тест.
Ми відповіли рішуче. Якщо польські, нідерландські та італійські літаки збивають російські дрони за кілька десятків кілометрів у глиб польської території, це сильна реакція.
І дорога. Для полювання на російські герані, ціна яким кілька тисяч євро, застосовували ракети вартістю по 400 тисяч доларів кожна. Польський президент Кароль Навроцький відвідує військову базу Кшесині, щоб подякувати солдатам, які відбивали наліт дронів.
Я хочу привести Польщу та Європу у майбутнє без війни. Це очевидно. Однак, щоб не було війни, ми повинні бути щодня готові до неї.
А прем'єр Дональд Туск заявляє, що буде працювати разом із Україною для максимальної оборони.
Це не наша війна, але це не війна самих лише українців. Це протистояння, яке Росія оголосила усьому вільному світу. Зрештою, це повинні зрозуміти всі без винятку.
Бо атака на Польщу точно не була випадковою. Дрони, які знайшли у Польщі, були оснащені додатковими паливними баками, щоб летіти далі та довше. Ціллю ворога міг бути аеропорт Жешова, пише німецьке видання «Шпігель». Там знаходиться основний логістичний хаб, через який надходить західна допомога до України. Навіть якщо росіяни не мали на меті його уразити, могли промацувати повітряну оборону.
Це могли бути цілком свідомі дії росіян та білорусів, ймовірно, щоб побачити, наскільки хорошим є польський антидроновий захист, як спрацює її протиповітряна система. Зі стратегічного боку вони хотіли перевірити реакцію НАТО, чи дасть Альянс збройну відповідь.
Альянс із відповіддю не бариться. Генсек НАТО анонсував початок операції «Східний вартовий». Вона повинна посилити оборонну здатність країн, які межують з Росією.
Складається враження, що якщо я живу в Мадриді чи Лондоні, то мені безпечніше, ніж коли я живу в Талліні. Це неправда, бо новітні російські ракети розганяють швидкість у 5 разів більшу за звукову. Їм знадобиться лише на 5 чи 10 хвилин більше, щоб досягти Мадрида чи Лондона, ніж Талліна чи Вільнюса. Тож всі 32 країни Альянсу зараз живуть на східному фланзі.
І поки світ говорить про навмисну провокацію та ескалацію, Трамп все ще сподівається, що це могла бути випадковість.
Це могла бути помилка, однак у будь-якому випадку мене не тішить нічого, що пов'язано з усією цією ситуацією, але, сподіваюся, вона колись закінчиться.
Та поки загострення триває, і ціллю може стати цивільна авіація Європи. У ніч нальоту в Польщі закрили 4 аеропорти, зокрема найбільший імені Шопена. Сотні рейсів були скасовані або відкладені. І Росія може зробити ставку на такий повітряний параліч у гібридній війні проти Заходу.
Повітряний простір може бути закритим несподівано, якщо буде насуватися рій дронів. Він може бути закритий на тривалий час, аеропорти не працюватимуть. Буде неможливо дістатися кудись за межі Європи, тому що щось буде в небі. Це нова реальність, з якою нам доведеться зіштовхнутися.
А ще в Європі задумалися про ефективніші засоби боротьби з такими повітряними цілями, бо збивати гербери ракетами дуже дорого і неефективно.
Ми знаємо, що нам бракує деяких можливостей, які недоступні на сучасному ринку зброї. Потрібно запропонувати щось набагато дешевше, доступніше і те, що можна буде виробляти у великих кількостях.
Франція та Велика Британія передадуть Варшаві винищувачі «Рафаль» та «Єврофайтер». Німеччина може направити додаткові системи ППО. Її літаки вже почали патрулювати небо Польщі. Та все ж найціннішим для наших сусідів є український досвід боротьби з російськими дронами, бо ми їх збиваємо сотнями, і поляки це розуміють.
Україна має систему, яка відслідковує маршрут руху дронів, яку, я сподіваюся, і ми зможемо впровадити. Вона також має певний досвід боротьби з дронами, який ми теж повинні впровадити.
Україна пропонує скоординовано, продумано, спільно захищати повітряний простір. Ми представили партнерам, як це зробити. Деталі зрозумілі, як не дати розширюватись війні і як зупинити російські кроки на ескалацію.
І боротьба за безпеку європейського континенту має починатися в Україні. Російські дрони, які загрожують НАТО, слід збивати саме над нашою територією, вважають у Бундестазі. Там закликали надати Києву для цього всі необхідні засоби. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
О Боже!
Це початок Третьої світової війни. Такої атаки країни НАТО іще не знали. Чи звичайна провокація? Реакції на атаку російськими безпілотниками території Польщі в ніч на 10 вересня кардинально різняться, але факт залишається фактом. РФ вперше відкрито атакувала країну Північно-Атлантичного альянсу ударними дронами.
Загалом, за словами прем'єра Польщі Дональда Туска, на їхню територію залетіло 19 безпілотників типу «Шахед». Збити попередньо вдалося лише 4 з них. Інші, ймовірно, були подавлені засобами РЕБ. При цьому відомо, що один із дронів примудрився пролетіти Польщею близько 300 кілометрів. В офіційному ж звіті всі цілі знищені. Причому зусиллями авіації чи не всього східного флангу НАТО, аж до літака радіолокаційної розвідки.
Польская сторона заявляет, что сбила все. А при этом в том числе поднимались топливозаправщики, например, с баз НАТО в Италии, для того, чтобы заправить находящиеся в польском воздушном пространстве истребители, которые были задействованы в отражении атаки дронов.
При цьому наліт не пройшов безслідно і для цивільних. Залишки збитого дрону зруйнували житловий будинок, а також зафіксовано падіння БПЛА просто посеред вулиць. Крім того, тисячі людей не змогли вилетіти з польських аеропортів.
Были приостановлены работы четырех аэропортов, то есть главный хаб варшавский, это аэропорт имени Шопена, ну и также Варшава-Модлин под раздачу попала, Жешув-Ясенка, собственно, Жешув самый ближайший к Украине аэродром, и Люблин.
Але більше самого факту нападу на НАТО шокує реакція, яка за цим послідувала від членів Альянсу та й самої Польщі. Так Україні, яка по суті стала об'єктом атаки двох десятків ударних безпілотників, цей наліт назвали провокацією, посилаючись на відсутність жертв.
Швидше за все, ми маємо справу з масштабною провокацією, але в той же час ми консультуємося з нашими союзниками. Я перебуваю в постійному контакті з генеральним секретарем НАТО. Це перший випадок, коли російські безпілотники були збиті на територію країни НАТО, і тому всі наші союзники дуже серйозно ставляться до цієї ситуації. Ми не зафіксували жодних жертв, але, звичайно, пошуки збитих безпілотників продовжуються.
Глибоке занепокоєння висловили і у керівництві НАТО. Генсек Альянсу Марк Рютте заявив, Альянс захищатиме кожен сантиметр своєї території. Проте повна оцінка інциденту іще триває. У США, з якими консультації почалися відразу після перетину дронами кордону, поки що публічно вирішили й зовсім відмовчатись.
Пане президенте, як щодо російських дронів, що залетіли на територію Польщі?
Натомість мовчати не стала Білорусь. Незважаючи на те, що більша частина дронів до Польщі прилетіла саме звідти, тамтешній міністр оборони, не соромлячись, заявив: якби не ми, Варшава взагалі б не встигла відреагувати, тож іще подякуйте, що ми вас попередили.
По имеющимся каналам взаимодействия в период с 23 часов 9 сентября до 4 утра 10 сентября наши дежурные силы и средства обменивались информацией о воздушной и радиолокационной обстановке с дежурными силами и средствами Польши и Литовской Республики, тем самым оповестив их о приближении неизвестных летательных аппаратов к территории их стран. Это позволило польской стороне оперативно отреагировать на действия беспилотников, подняв в воздух свои дежурные силы.
Однак назріває головне питання: що це взагалі було? На думку аналітиків, такою атакою РФ намагається досягти відразу кількох результатів. По-перше, показати Європі, що таке війна, і що вона набагато ближча, ніж там думають. По-друге, перевірити, як НАТО відреагує на можливе вторгнення, зокрема в районі Сувалкського коридору.
Соответственно, в данном случае замер возможной реакции и оценка с точки зрения военного потенциала. Что, как работает противник. Тем более, что Беларусь начинает учение «Запад-2025», и тем более, что есть российские войска, а Российская Федерация, среди прочего, имеет, ну, если можно так сказать, и доступ к данным белорусских радаров.
Також атака дронами по Польщі має спонукати Європу не так завзято захищати інтереси України у майбутніх переговорах, адже саме європейці сьогодні противляться тому, щоб США та РФ нав'язали офіційному Києву ідею безумовних поступок. Причому аналітики вважають, що якщо план не спрацює, його можуть і повторити.
Не просто так на территории Карельского полуострова россияне сейчас формируют соответствующую военную инфраструктуру, которая будет прямо угрожать участнику Североатлантического альянса Финляндии. Не просто так в настоящее время на территории Республики Беларусь происходит комплекс учений. Безусловно, все эти приготовления, все эти маневры военного характера направлены в первую очередь на отработку определенных действий, которые будут в перспективе направлены либо же против стран Балтии, либо же против все той же Польши. Поэтому, безусловно, виток эскалации имеет место быть.
Розуміють зростаючі ризики, схоже, і в НАТО, тому, враховуючи досить мляву риторику, там все ж таки вирішили в екстреному порядку провести збір польських резервістів і зміцнити протиповітряну оборону сходу країни.
Европейский Союз уже заявил, что выделили дополнительные средства на закупку Польшей наземных средств ПВО, которые предназначены для борьбы как раз-таки с дроном. Но речь идет о артиллерийской установке, средства РЭБ и так далее.
Україна ж зі свого боку вкотре заявила, якщо агресора не втихомирити, ескалація наростатиме, тому тиск на Москву необхідно збільшити. Також президент Зеленський пообіцяв за необхідності допомогти Польщі організувати систему оповіщення населення та поділитися дієвими методами боротьби з російськими дронами та ракетами.